Друзі, сьогодні ми святкуємо тридцять два роки незалежності України. І це вже вдруге свято під час повномасштабної війни, ціллю якої було знищення незалежності України Росією, знищення нашої держави. І ми знову вимушені відстоювати право вільно жити на своїй землі. Але Україна є, і ми святкуємо. Тож від душі щиро вітаю всіх нас з Днем Незалежності України. Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі, Чернівцях чи Херсону, Харкові чи Дніпрі. Немає значення, скільки нам років і якої ми статі. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина, бажання жити в незалежній правовій державі і наше спільне майбутнє. Ми або за нашу незалежну Україну, і тоді ми разом, аби хтось проти, і тоді він ворог. А ворог повинен бути знищений. Повірте та зрозумійте, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога та змінити Україну на краще. Головне – це зрозуміти, що не треба чекати, поки Україну захистять інші, що країну відбудують інші та що країну зроблять європейською інші, а треба приймати участь в всіх активних діях та в контролі влади. Бо в нашій країні, якщо влади не контролювати, то знов втратимо час та можливості. Це вже аксіома. Незалежність стала новою точкою відліку в житті кожного українця. І тому хочеться побажати, щоб кожен з нас в першу чергу почав з власної незалежності. Саме так. Незалежності від шкідливих звичок, незалежності від чужої думки, незалежності від усіх неприємностей, незалежності від байдужості. Нехай, незалежно ні від чого, нам і далі вдається знаходити в житті позитивні моменти та радощі. Сподіваюсь, я дуже сподіваюсь, що гордість за країну буде обов'язковою складовою для будь-якого громадянина, незалежно від його віку, статі або політичних поглядів. Бажаю всім нам перемоги не лише над російськими окупантами, а й в вирішенні нашого спільного головного завдання – побудови правової, заможної, демократичної, цивілізованої, процвітаючої України. І пам'ятайте, що ми сьогодні День Незалежності святкуємо лише завдяки героїчним зусиллям наших воїнів. Тож щира подяка кожному оборонцю України, який зі зброєю в руках зробив це свято можливим.
Вони єдина сила, яка захищає Україну, повертає території, знищує окупантів та наближає нашу перемогу. Слава українським військовим на чолі з Головкомом Залужним! З Днем Незалежності, Україно! З Днем Незалежності, моя країна! Отож, слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народові! Ми обов'язково переможемо. Отож, доброго вечора. Ми з України.